Тема лекції: чи потрібно суб'єктам господарювання, що забезпечені електрогенераторною установкою, отримувати ліцензію на право зберігання пального? Законом України від 13 грудня 2022 року номер 2836 про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо сприяння відновленню енергетичної інфраструктури України внесені зміни до закону від 19 грудня 1995 року номер 481 про державне регулювання виробництва і обігу спирту етилового, коньячного, плодового, алкогольних напоїв, тютюнових виробів, рідин, що використовуються в електронних сигаретах, та пального. Далі закон 481, що набули чинності з 3 січня 2023 року. Зокрема, внесені зміни до статті 18 закону 481, яку доповнено новими частинами такого змісту. Установити на період дії воєнного стану на території України та протягом 30 днів з дня його припинення або скасування суб'єктам господарювання, у тому числі іноземний суб'єкт господарювання, який діє через своє зареєстроване постійне представництво, має право зберігати пальне, яке споживається для заправлення електрогенераторної установки в обсязі до 2000 літрів на кожному об'єкті, що забезпечений електрогенераторною установкою, без отримання дозвільного документу. Зокрема, це може бути ліцензія на право зберігання пального та результатів інших адміністративних послуг. Зберігання пального, яке споживається для заправлення електрогенераторної установки в обсязі понад 2000 літрів на кожному об'єкті, що забезпечений електрогенераторною установкою, здійснюється суб'єктом господарювання, в тому числі іноземним суб'єктом господарювання, який діє через своє зареєстроване постійне представництво, на підставі безоплатного подання до територіальних органів центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну податкову політику, декларації про провадження господарської діяльності і зберігання пального. Далі декларація. У декларації зазначаються відомості, зокрема, суб'єкта господарювання, який діє через своє постійне представництво, в тому числі для юридичної особи, організаційно-правова форма, повне і скорочене найменування за наявності, ідентифікаційний код згідно з ЄДРПОУ, місцезнаходження, контактний номер телефону, адреса електронної пошти, прізвище, ім'я та по батькові за наявності керівника юридичної особи або його повноважного представника. Для фізичної особи-підприємця прізвище, ім'я по батькові за наявності, реєстраційний номер облікової картки платника податків або серія та номер паспорта громадянина України для фізичних осіб, які через свої релігійні переконання відмовляються від прийняття реєстраційного номеру облікової картки платника податків, та повідомити про це відповідного контролюючого органу, які мають відмітку в паспорті громадянина України, місце проживання, контактний номер телефону, адреса електронної пошти, загальну місткість резервуарів та ємностей, що використовуються для зберігання пального, та їх фактичне місцезнаходження. Декларація може подана бути у довільній формі за вибором суб'єкта господарювання, наручно, поштою або в електронному вигляді в порядку, передбаченому статті 42 Податкового кодексу України. Право на зберігання пального, яке споживається для заправлення електрогенераторної установки в обсязі понад 2000 літрів на кожному об'єкті, що забезпечений електрогенераторною установкою, набувається з моменту подання декларації до територіальних органів центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну податкову політику. У разі, якщо в період дії воєнного стану на території країни та протягом 30-денного строку з дня його припинення або скасування контролюючим органом буде виявлено факти зберігання суб'єктом господарювання пального в обсягах понад 2000 літрів без отримання ліцензії та за відсутності належним чином поданої декларації до такого суб'єкта господарювання застосовується відповідальність, передбачена статтею 17 закону 481 за здійснення зберігання пального без ліцензії. Додатково повідомляємо, що до суб'єктів господарювання, а також в тому числі іноземних суб'єктів господарювання, які діють через свої зареєстровані постійні представництва, застосовуються фінансові санкції у вигляді штрафів у разі оптової торгівлі пальним або зберігання пального без наявності ліцензії 500 тисяч гривень. Абзац 9 статті 17 закону 481. Дякую за увагу.